Формою будову свого тіла без всякої хімії, алхімія лише натурпродукт турпродукт, їба не п'ятдесят грам алкоголю, а п'ятдесят кілограм желіза. П'ятдесят цент. Це не абцент, аргумент фіфті цент хуярну. Штанги, гантелі на руки. Для охуєної прокачки, віцепсів, трицепсів. Великі амбіції, не треба поліції. Це вам не секс, кекс, реп, антистрес, спорт, як потреба, рух життя продовжує. Не здаватись фак, фак, ювата, фак, матюкаю, сікаюсь, віру в небесного отца, творця, владику, не проповідь. Повідь, як у церкві, це моя реп-повість по совісті на моїй совісті. Давно вже не дитина, а мужчина на щуках щитина за плечима, моїми очима. 33 років прожитих життя, в якому була і наркота, алкоголь, розборки, драки, невірні друзі. несправжнє кохання, брехливий друг, не любов. Я не граю такі ролі, тому вирішив стати на шлях вірний. Правильний істинний справедливий спортивний. Десь по рації передали папарації, тобі цусильну цю сильну мотивацію. Це реалібілітація, адаптація без деградації. Передали тобі по рації. Цусильну. Деспорації передали по парації тобі біду сильну мотивацію, це реабілітація, адаптація без деградації передали тобі порації цю сильну мотивацію, Деспорації порації по парації передали тобі біду сильну мотивацію, це реабілітація без деградації, адаптація. Передали тобі бійцу сильну мотивацію, деспорації адаптація. Отака без деградації. Деспорації, папарації передали для тебе цю сильну мотивацію. Це реабілітація, адаптація, Без деградація.